Доброго дня, я Кирій Марина, учениця восьмого класу ліцею номер тридцять міста Житомира та вихованка гуртка Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Хочу представити до вашої уваги свій проєкт «Хом'як -помічник в зарядці мобільного телефону». Актуальність. У мене є домашня тваринка, мій улюблений хом'ячок. Одного дня помітила, що мого улюбленця зламалося колесо. Сівши, подумавши, я зрозуміла, що його можна використати для зарядки мобільного телефону. Так як раніше читала про британського випускника середньої школи Пітера Еш, який придумав дуже економічний зарядний пристрій для мобільного телефону. Шістдесятилітній винахідник просто придумав генератор барабану, який крутив хом'ячок, під'єднав до конструкції, конструкції зарядки для телефону. В нього вийшло, що поки тваринка крутить свою іграшку, Пітер заряджає телефон екологічно чистим способом. Ось ви можете його побачити на фото. В моїй роботі теж йдеться про заряд мобільного телефону, але я використала інший спосіб, так як в мене було зламане колесо, я вирішила зробити його з підручних матеріалів, відремонтувати та використати з користю. В моїй роботі є отримання екологічно чистої енергії від заняття, яке подобається моєму улюбленцю. Дана робота є безшумна, екологічно чиста та економна. Етапи створення. Етап перший. Я взяла від зламаного колеса і відрізала задню частину. Етап другий. Потім взяла затерла наждачну бумагу, щоб було рівненьке і не поранити руку. Етап третій. Щоб прикріпити осердя до тарілки, мені потрібно було зробити в тарілці дирку. Вставивши осердя, прикріпила його трьома саморізами. Етап четвертий. Далі приклеїла клеєвим пістолетом неодимі магніти та прості магніти. Етап п'ятий. Далі прикріпила до диску, до диску катушки. Етап шостий. Зробила підставку для колеса та провела експеримент. На фото ви можете побачити, якщо обертати барабан, разом з ним будуть рухатися магніти. Вони будуть рухатися на відстані кілька міліметрів від катушок, тим самим із-за змін магнітного поля у катушках буде створюватися струм, наявність якого фіксує мультиметр. Цей струм через мікросхему можна направити на заряджання телефону або навіть на заряджання павербанку. Висновок. Отже, мені вдалося зробити зарядку для мобільного телефону, використовуючи улюблену справу із своєю домашньою тваринкою. Дана система приносить користь і є дешева у виготовленні. Потужність даної системи дорівнює нуль цілих п'ять сотих ват. Дякую за увагу.